Всім привіт! Готуємо вафлі. Вранішні. Дуже хочеться поснідати. Вітаю вас на своєму каналі. Дуже хочеться поснідати, тому готуємо вафлі. Сьогодні в мене будуть вафлі сирні. 3 яйця. Розмішуємо. Добавляю йогурт. У мене грецький. Він без смаку, просто кисломолочний продукт. Тут виходить 150 грамів. Просто з'єднуємо. Добавляємо сіль, солі четверту частинку чайної ложки. Обов'язково додаємо для смаку цукор, пів чайної ложки, але в нас будуть вафлі не солодкі, а так для балансу смаку. Додаємо 100 грамів тертого сиру, у мене моцарелка. Розмішуємо. Додаємо пів чайної ложки розпушувача вашого улюбленого. Тут в мене 3 столових ложки з гіркою рисової муки. Я її просіяла. Ну, рисова мука вона така. Потихеньку вмішуємо. Муку можна будь-яку. Все. Я буду вафельки випікати у вафельниці, такі всі стандартні, звичайні. Зараз увімкнемо. Я її вже змастила олійкою. І нехай нагрівається наша. Дивіться, яка гарна консистенція тістечка нашого. Дуже буде смачно.
Розігрілася наша вафельничка. Давайте перші вафельки зробимо. Тут краще не докласти, ніж перекласти, побачимо. Якщо вийде за бортики, це фіаско. Для мене це завжди дуже фіаско. Пройшло 4 хвилини. Так, гарно як. Гарно так. Гарно так. Дуже гарно. <laughs> Прикриваємо дуже ніжно, якщо ми будемо різко закривати, то воно ж піде від нас за бортики. Так, 4 хвилинки залишаю. У мене є 4 хвилинки, зараз зроблю капучино. Ой, хлопці, дівчата, таке трапилося, отаке приготувалося. Отакий в мене буде сьогодні сніданок. Ну, я все, звичайно, не з'їм за один раз. Так що я зараз капучинко і сирні вафлі. Так що ви не сумнівайтеся. Ой, давайте спробуємо їх. <laughs> Давайте спробуємо. Так люблю, коли пробують. На. Дуже смачно. І м'які, і хрумкі. В принципі, можна розпочати як не солодка вафелька, а потім додати декілька крапель джему, і будуть вони вже сирно-джемові. Так що не сумнівайтеся. Приготуйте і будете також такою смакотою. Все, до зустрічі!